Так, доброго дня, мої золотенькі. Давайте наступне питання. Чи цей вірус, що зараз у Польщі, може вплинути на закриття кордонів? Чи закриють кордони, так? Я так розумію, між Польщею та Україною через вірус. Чи закриє Польща кордони, так? Ну, вивчається зараз інформація, поки що, а, знаєте, є сподівання якісь на краще, так? От. Ні, я поки що не бачу, щоб вони закрили. Іде якась ілюзійність, ось, якісь думки з приводу того є, якась така напружена досить ситуація, так, з приводу того вірусу вона є. Проте я не бачу конкретної дії закриття. Багато дуже поганих думок іде і багато йде залякування. Дивіться, дуже багато накрученої інформації, більше, ніж вона як то є. Якісь такі ситуації досить можуть бути напружені, виникати, так, саме з приводу е, цього вірусу, так, і тих ситуацій, які там можуть відбуватися. Ні. Якась от напруга триматиметься, проте а, закриття я не бачу. Багато, от дивіться, іде багато обману, а, який стосується саме хвороб. Тобто багато накрученої, а, накручених страхів і багато ілюзійності з приводу того всього. От, і іде якесь емоційне розчарування. Поки я не бачу. Така, знаєте, затяж... затягнена така вся ця історія, тобто в найближчий час я не бачу закриття.